У нас нова рубрика "Розпаковка". Наразі зараз до нас приїхали чоловічі сорочки преміум колекції від Livergy. Давайте подивимося, що у нас тут. Ага, як ми бачимо, у нас є як в упакуванні, так і не в упакуванні. Є такі чорні класичні, є більш такого ніби небесного кольору, є без упакувань чорні. Ось можемо глянути, дуже приємна тканина на гудзиках. Розміри від S до XL. Ціна за одну штуку 177 гривень. Ціна всього лоту 2650 гривень. Ось як ми можемо бачити, ці такі великі. Є іншого кольору, більш такі сірі. Теж класичні, підійдуть під класичний якийсь костюм. Ось які. Є такі більш контрастні, синенькі, гарненькі, під інші костюми. Дякую за увагу. Замовляйте у У менеджерів.
менеджерів.